Дорогі брати і сестри, можливо, ще хтось не розуміє, чому ми кожного дня приходимо на молитовне стояння до Лаври. Що нас сюди приводить? Чого ми добиваємося? Наша мета набагато більша, аніж просто повернути Лавру її законним творцям і господарям, монахам. Наша мета – це захист прав і свобод віруючих Української православної церкви. Кожного з вас, дорогі брати і сестри. І за саме право нашої церкви існувати на своїй Богом даній землі, за верховенство закону і права в Україні. Адже нашу церкву намагаються знищити. Ми бачимо, як права вірних та священників УПЦ порушуються на всіх гілках української влади. Та й навіть більше, кожний може нас образити, оббрехати, обікрасти, навіть побити і не нести за це ніякої відповідальності. Державна політика перетворила УПЦ на об'єкт цькування та дискримінації. Нашим опонентам, які називають нас ворогами, зайвими в Україні, байдуже на факти. Вони живуть міфами та ненавистю або свідомо обманюють українське суспільство. Їм байдуже, що наша церква, предстоятель та синод миттєво та однозначно засудили російську агресію та благословили вірним стати на захист територіальної цілісності України
Ми повинні показати свою мужність і підтримку виражаємо нашим воїнам, які захищають цілісність.
та висловили повну незгоду та неприйняття слів і дій патріарха Кирила щодо виправдання російської збройної агресії та розірвали будь-які зв'язки з ним та з РПЦ. Творцям наклепів байдуже, що величезна кількість бійців оборони України є вірними УПЦ, що церква, залишаючись своїм народом, страждає, втрачаючи своїх синів, своїх синів на фронті і свої храми під обстрілами. Їм байдуже, що Українська православна церква вже протягом 30 років є повністю незалежною та автономною в своєму управлінні, а з початком повномасштабного вторгнення розірвала всі адміністративні зв'язки з РПЦ.
Їм байдуже той величезний об'єм допомоги, котрий звершується Українською православною церквою, щоби зберегти життя та наблизити перемогу України. Тисячі тонн гуманітарної допомоги, переданої для Збройних сил та тих людей, котрі страждають від війни. Десятки мільйонів гривень зібрано. І все це в ім'я перемоги України над ворогом. Але для них це все байдуже. Для них ми все одно московські попи. І вони все одно лізуть в наші душі, в наші храми, в наші канони. У нас забирають наші храми. Нас у 21 столітті намагаються загнати у правильну церкву, ПЦУ, в якій ми не хрестилися, до якої ми не відносимося і якої ми не визнаємо. Я є настоятелем храму Покрова Пресвятої Богородиці в мікрорайоні Бортничі в місті Києві, який за підтримки державної влади був захоплений рейдерами від ПЦУ у вересні цього року. Буквально за декілька днів до цього я повернувся з чергової гуманітарної місії зони бойових дій. І ось така вдячність мені і нашим парафіянам. Добрі люди, прекрасні християни залишилися просто неба і змушені молитися біля свого храму. Але і це може бути заборонено. У Верховній Раді всіма способами, в тому числі і залякуванням депутатів, збирається голосування закону про повну заборону Української православної церкви. Так що ж робити нам, кліру та мирянам Української православної церкви, які хочуть і надалі ходити в свої храми і молитися за перемогу та розквіт України? Перш за все, приходьте сюди та приєднуйтесь до наших справ в інтернеті. Приєднуйтесь до справ громадського руху «Миряни», який об'єднує активних православних українців. Ми повинні вимагати від влади припинити беззаконня по відношенню до нашої церкви. Перше. Припинити блокаду лаври, надати доступ до святинь і храмів, усіх храмів лаври священству УПЦ, мирянам та припинити беззаконня. Ані заповідник, ані нанята за кошти платників податків поліція охорони не має права обмежувати доступ до лаври. Друге, ми вимагаємо завершити реституцію церковного майна. Все, що було забрано у церкви комуністичною владою, повинно бути повернуто в повному об'ємі. Якщо декомунізація, то повна. Ніяких музеїв та заповідників радянського зразка в монастирях і храмах церкви бути не повинно. Третє. Доки повна реституція лаври не закріплена документально, ми вимагаємо виконувати договір оренди в повному обсязі. Будь-які спроби розірвання цього договору є незаконними і злочинними. Ми вимагаємо прибрати всі перешкоди на шляху законного користування монахами, семінарістами та вірянами Української православної церкви нашою лаврою. І саме з цією метою створено групу юридичного захисту, котра буде захищати права на всіх рівнях, як на національному, так і на міжнародному. Четверте. Ми вимагаємо припинити захоплення храмів Української православної церкви, підтримку державою цього процесу та зламати рейдерську схему, за якою це все відбувається. П'яте. Вимагаємо припинити цькування УПЦ в медіа та в суспільстві. Для цього всі винні у злочинах на ґрунті ненависті повинні відповісти перед законом. Ми кажемо ні релігійній дискримінації, ні цькуванню та терору. Ця ситуація є особливо недопустимою зараз, коли внутрішня стабільність та єдність України є питанням перемоги та виживання нашої держави. Кожен, хто пропагує ненависть до громадян України за те, що вони є вірянами УПЦ, сам є ворогом України. І ми будемо боротися з ними всіма доступними законними способами. Це наші першочергові плани, дорогі брати і сестри. Сьогодні спілка «Миряни» взяла на себе функції представлення інтересів вірних Української православної церкви усіх парафій. Спілка «Миряни» об'єднує тих, хто готовий захищати церкву як в юридичному, так і в інформаційному полі. Ви бачите адресу телеграм-каналу нашого руху. Підписуйтесь і долучайтеся до наших спільних справ. Але найголовніше – залишайтеся твердими у вірі, приєднуйтесь до нас у стоянні під лаврою. Сьогодні вона наш символ. Ми з вами спільно та енергійно будемо діяти як в юридичному, так і в інформаційному полі на всіх рівнях. Ми будемо просити помісні церкви та інші міжнародні інституції про допомогу. Ми будемо об'єктивно і вчасно інформувати їх про реальну ситуацію з православ'ям в Україні. Представники мирян відкриті до запитань, відкриті до пропозицій і до будь-якої допомоги з вашої сторони у справі захисту Української православної церкви. Приходьте і приїздіть до Лаври. Підписуйтесь і розповсюджуйте голос правди. Допоможемо молитвою і дією. Нас мільйони. І якщо ми будемо разом, ми врятуємо нашу церкву, молитва якої врятує Україну і українців від біди і наблизить таку довгоочікувану перемогу над ворогом і розквіт України.